У першачків, учнів метрошколи, незвичайний урок. Малечу вчать правилам мінної небезпеки разом зі Швейцарським фондом з протимінної діяльності FSD.
Зупинись, нічого не чіпай. Обережно повертаємось по своїх слідах на відстань не менше ніж 150 кроків. Повідомляємо знайомих дорослих.
Заняття проходять в форматі інтерактивної гри, враховуючи вік учнів. Про безпечну поведінку вони дізнаються, поринувши в захоплюючу подорож з улюбленими мультяшними персонажами. Тож інформацію малеча добре запам'ятовує.
Якщо я бачу на дитячому майданчику іграшку, це її не треба чіпати.
Пес Патрон мене навчив не підходити до мін. Я запам'ятав найбільше не підходити до мін на 150 метрів чи кроків.
А куди телефонувати? Куди батьки повинні телефонувати?
101 або 102.
Нам казали, що не можна чіпати знак небезпечної міни.
А як ти зрозумієш, що це небезпечний предмет?
Предмети ті, що я не знаю, я чіпати не буду.
В сьогоднішніх реаліях такі лекції, мабуть, стануть обов'язковим елементом навчання у школі, говорить учитель, адже обізнаність і уважність дитини можуть врятувати їй життя.
Дітям дуже корисно знати про всі види безпеки. На даний час це актуально, і ось буквально на тому тижні ми розмовляли про те, що не можна підходити до будівель, що робити, коли лунає тривога, і батьки після вчорашнього прильоту говорять, що навіть діти, почувши повітряну тривогу, зразу кажуть: мама, потрібно йти або в укриття, і таким чином деякі діти пішли в укриття якраз в той час, коли був прильот.
Як розпізнати міни? Де вони можуть ховатися? Яких небезпечних місць слід уникати? Як виглядають знаки мінної небезпеки? Які дії врятують при виявленні міни та яких наслідків можна уникнути, знаючи правила безпечної поведінки? Про це все малечі розповідали спеціалісти з мінної небезпеки. Після повномасштабного вторгнення безліч вибухонебезпечних предметів можуть знаходитися скрізь, розповідає керівник проекту. І, на жаль, багато людей не знають навіть, як вони виглядають.
Часто плутають їх з побутовими предметами і наражають себе на небезпеку. Дивлячись на статистику від травм від вибухонебезпечних предметів, ми можемо зрозуміти, що така тема є актуальною і людям необхідно знати, як виглядають вони та що робити, якщо їх зустріли. Алгоритм дій безпечної поведінки. Тому ми проводимо такі лекції для дітей, підлітків та дорослих.
Такі уроки вже проводились минулого року, будуть тривати лекції і цьогоріч.
Якщо в минулому році ми акцентували увагу на С-300, да, як вони виглядають, будь ласка, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте, то зараз ми бачимо наявність нових вибухонебезпечних залишків війни, да, таких як шахеди, ФАБ, КАБ або щось інше, прильоти, вибухи по місту, вони почастішали, да, тобто нашим дітям, дорослим також потрібно це повторювати. Тому мінімум раз на 3 місяці наші команди виїздять та проводять такі семінари, лекції.
Станеться вибух, це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків Новини.